Лілька, Лілька, Лілія, чарівна квіточка моя.
Всім привіт! Я сьогодні збираю чемодан на море. Це вентилятор. Це духи. Це веєр. Я прийду, сяду біля басейну і буду робити так. А це щоб ниряти очки. Я з ними буду ниряти. Це нарукавники, я з ними буду плавати. І так. І все. І такий нарукавник.
А це купальник. Він піддержує, щоб не втонути. От такий от. Тут таке, щоб не втонути. І я його одіваю завжди, коли кудись іду в басейн, на море. І я буду йти скоро на море. А це моя подушка. Я коли буду виїжджати на море, то я так зроблю і буду спати капельку ще. А вам на другому відео покажу ще. Це моя майка. Це мої шорти. Буду ходити по готелю. Це мій іще один купальник. Ну його щось ніяк не можна вдіти і не зрозуміти. Треба якось розвернути його. Не так. Мам, як ти його розвертаєш?
Вот так.
Так?
Угу.
От такий купальник був. І такий купальник. Тут таке, а отут така радуга. Тут щось запуталось. Це має таке бути. Отак. Такий купальник. От такий от. Класний, да? От такий от радуга і просто чорний. І просто чорний і радуга. Ай. Такий купальник. От такий от. От такий от купальничок.
І трусики з купальника, юбочка. Отут. І лівчик такий от. Дивіться, от такий от. Бачите, такий лівчик. Мам, його не треба складувати. Це моє плаття. Ось таке синє. Чи це яке це синє? А це тунік. От такий. Тут ще одне плаття. Це теж плаття. Мама, чому тут багато так платтів? Скільки ти наклала тут платтів? Такий купальник. І тут такий ще. Отакий. От. Так, сюди ручку одіваєш і сюди. І бантичок. Цей теж не треба складати.
Скільки в мене тут ще речів? Вже багато дуже вже речів. Не думала, що стільки буде. Мама, а як ти складувала, що стільки не було так? У мене щось, я не знаю як. Це шорти. Це капельку довгі шорти, я в них буду в нічку йти. Такі шорти. На дискотеку. Це от кофточка. Нічкою буду ходити з нею. Ось така кофточка. Тут карманчик з зайчиком. Я не вмію. Це такий купальничок. Таке от полотенечко. І ще одна тунічка. І такий оранжевий купальник.
Я не знаю, що там буде. Там лиш буде, коли я буду летіти, то там лиш буде то, видно пушисте небо. Ви коли теж захочете, то побачите. Я ще не була на морі, але я складую чемодан. Я коли буду виїжджати, то я ще капельку буду спати. Своєю подружкою. Її звати Софійка. Я вас познайомлю у наступному відео. Всім пока. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!